Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу дати свідчення на прославу Господа нашого Ісуса Христа, на прославу Пресвятої Трійці. Знаєте, Господь кожного кличе в свій час до себе в такий особливий спосіб. І одного разу, от є такий образ, знаєте, Ісус стукає у двері. Я його дуже люблю. І одного разу Ісус постукав так само і в моє життя, знаєте, але спочатку постукала до мене була хвороба, щоби я десь глибше навернулася і прийшла до Бога. Одного разу мені приснився був сон. Сниться Богородиця, по краю два ангели. І я бачу Ісусика маленького. Це був таке дитятко 6-7 років, напевно, отакий маленький Ісусик. Знаєте, я збудилася і ну, такі дуже такі приємні такі враження були від того сну. Я зрозуміла, це щось хороше, це щось добре таке. Я пішла до церкви, до священника, до сповіді. Він послухав і сказав: знаєте, це був живий Ісус. Ви моліться до Матінки Божої, і вона щось хоче вас кудись привести. Моліться. Ну, я молилася, знаєте, молилася. Цей сон мене не полишав. І десь пройшло 2 тижні, я вклякла собі вдома молитися. У мене так на столі образочки, свічка, образочки. Знаєте, я молюся, і я бачу, а в цьому сні це був такий ярко, яскраво виражений сон, що я навіть кольора оті запам'ятала. І я дивлюся, а в мене на столі образ, цей, що я бачила у сні. Я знала, що вона є, що до неї моляться про зцілення. І я молилася, дякувала Боже. Я так зраділа цьому образу. Кажу: Господи, Матінко ласкава, ти тут, я молилася, а ти тут у мене вдома. Ви знаєте, я не можу передати тих вражень, що я плакала, я молилася. І я знову пішла до церкви, знаєте, знову йду до священника, знову йому те говорю. Ну, моєї радості вже меж не було, я так чекала, втішилася, привезли образ. Я молилася до цього образу. І далі просила: Матінко Божа, веди мене, ти все ж таки щось хочеш далі мені сказати, веди мене. Я молилася, я не переставала молитися. І знаєте, ну, але хвороба була, і це було важке таке автоімунне захворювання, і яке десь так збій по всьому організму пішов, по системах, по органах. Я знала, що я більше нікуди, ці обстеження, діагностика, обстеження, лікування, я мала час на все, я мала проаналізувати час своє життя, знаєте, куди йти, що робити. Я так твердо вирішила, знаєте, кажуть, вхопилася, все, я знала, казала: Господи, я тебе не відпущу. Просто я хотіла жити.
І знаєте, і тоді я молилася, шукала собі молитви, молитовники в інтернеті, любила слухати дуже отця Романа Братковського, його молитви, проповіді. І от натрапила одного разу я на молитву зцілення, оздоровлення. Коли я її прослухала, це була молитва отця Олега. Я зачарувалася цією молитвою і казала: Господи, ну, хто таку молитву може, де таке ще можна почути, хто її так написав, хто її оцей, що я прослухала цю молитву. І тоді я почала шукати в Фейсбуці, я знайшла отця Олега. Олег Максимлюк, Івано-Франківськ. Знаєте, в дуже короткий час я вже була тут, у Франківську. І я прийшла до сповіді, приступила. Но після тої сповіді моє життя змінилося остаточно. Я можу назвати тим відліком часу свого на правду того життя з Ісусом, тому що така любов мене заполонила після тої сповіді, причастя тут. Мені хотілося всіх обнімати, знаєте, і виливати ту любов. Я, знаєте, стала як відкрита книжка, я стала всім говорити, розказувати, всіх казати, ну то таке щастя, ви там тільки поїдьте і ви побачите, що відбувається після тієї сповіді, ця любов.